Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитись медитацією, яка має позбавити відчуття провини через відсутність продуктивності. Коли у вас вже немає сил і вам потрібен відпочинок, але ви з якихось причин сварите себе за це. Тож, знайдіть спокійне місце, займіть зручне положення, сидячи, лежачи, так, як вам зараз комфортно. Заплющте очі і спробуйте розслабити всі м'язи тіла. Відчуйте, як ваше дихання поступово вповільнюється. Зробіть глибокий вдих та повільний протяжний видих. Продовжуйте глибоко, повільно дихати. З кожним вдихом відчуйте, як ваше тіло наповнюється теплою та заспокійливою енергією. З кожним видихом уявляйте, як напруга йде з вашого тіла. Негативні думки покидають ваш розум. Наповнюйте себе спокоєм, тишею та теплом. Уявіть, що перед вами відкривається теплий простір, наповнений світлом. Це світло м'яке та приємне. Воно наповнює вас відчуттям безпеки та спокою. В цьому місці ви можете бути собою, без тиску та очікувань. Дозвольте собі зануритись в це світло, наче в теплу та ніжну хмаринку. Відчуйте, як воно окутує вас з усіх боків, проникаючи в кожну клітину вашого тіла, кожний куточок вашої душі.
Це світло нагадує вам, що відпочинок – це частина вашого життя, яка така ж важлива, як і продуктивність. І з вдохом уявіть, як це світло наповнює ваше тіло силою та спокоєм. З видихом відпустіть будь-які негативні думки, напругу і відчуття провини. Кожен раз, коли з'являються думки, які кажуть вам, що відпочинок – це неправильно, це прояв ліні та слабкості, не сваріть себе. Просто спостерігайте за цими думками, не провалюючись в них. Уявіть, що ці думки – це листя, які несе легкий вітерець. Вони з'являються, а потім їх несе далі, далі, і вони розчиняються в світлі. Тепер подумайте про себе. Я людина. Я маю свої потреби. Відпочинок – це турбота про себе, і я на неї заслуговую. Я дозволяю собі відпочивати стільки, скільки мені потрібно для відновлення. Я знаю, що мій шлях унікальний, і я завжди встигаю робити все, що мені потрібно. Я довіряю своєму внутрішньому ритму і вірю, що все відбувається вчасно. Я відпускаю всі негативні думки і приймаю свою потребу у відпочинку. Мій відпочинок приносить мені енергію, спокій та силу.
Це на краще. Дозвольте цим думкам вкоренитись в вашій свідомості, проникнути глибше в вашу підсвідомість. Нехай вони наповнюють вас впевненістю і спокоєм. Відчуйте, як ваш розум і тіло наповнюються спокоєм. Дозвольте собі повністю розслабитись і довіритись процесу. Немає ніякого поспіху. Є тільки ваше тіло, ваш розум і ваше право на відпочинок. Залишайтесь в цьому стані стільки, скільки вам потрібно для відновлення. Дозволяю собі просто бути, насолоджуючись моментом спокою та турботи про себе. Коли будете готові, повільно починайте повертатись в реальність. Зробіть декілька глибоких вдихів та видихів. Відчуйте своє тіло. Можливо, воно стало легшим, спокійнішим, наповненим новими силами. Розплющте очі. Відчуйте, як світ довкола вас повільнився, і ви стали його частиною в своєму ритмі. Ви завжди знаходитесь в потрібний час, в потрібному місці. Все відбувається саме так, як має бути, і ви завжди встигнете зробити те, що потрібно, коли будете готові.
Подякуйте собі за цей момент, за те, що дали собі можливість відновитись і довіритись своєму внутрішньому ритму. Бажаю вам якісного відпочинку, гарного дня і до зустрічі в нових днях.